Відмовитись від паління та зробити обмін шкідливої цигарки на корисну вітамінку мали змогу всі охочі ужгородці. У такий спосіб до Всесвітнього дня без тютюну тридцять першого травня дві тисячі десятого року активісти Закарпатської обласної організації Української народної молоді звернулися до перехожих, закликаючи їх не знищувати себе, припинити палити. Під час акції представники Української народної молоді наголошували, що проблема тютюнопаління є надзвичайно гострою і актуальною, адже наша держава займає друге місце у світі за кількістю викурених цигарок. п'ятнадцять з половиною мільйонів українців постійно палять, з них п'ятдесят відсотків чоловіків, двадцять п'ять відсотків жінок і сімнадцять відсотків школярів. Акцію спрямували в основному на молодь, адже це майбутнє нашої держави, наш потенціал, наголошують координатори акції. За статистикою, за рік українці викурюють сто двадцять чотири з половиною мільярди цигарок або більше шести мільйонів пачок. сто двадцять тисяч чоловіків у рік помирають через паління. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щорічно у світі від хвороб, викликаних палінням, помирають п'ять мільйонів людей.
Три G доступний кожному.
Чималу кількість цигарок, яку молодь охоче віддавала взамін на вітаміни, активісти Української народної молоді врешті знищили, заливши водою.
Без контракту та абонплати. А при контрактному підключенні у тариф модем.
Дресированими звірями. Левенята, лисиці, мавпи, голуби, коні, дикобрази, кішки.